Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо створення таблиць засобами databasedesktop. Для створення таблиць використаємо головне меню Windows, тобто нажмемо кнопочку "Пуск", оберемо всі програми, далі розділ C++ Builder і databasedesktop. У вікні даної програмки нам необхідно використати команду File, New, Table. Тип бази оберемо Paradox 7, натиснемо ОК. Перед нами з'явився конструктор таблиць, в якому ми вказуємо ім'я поля, тип поля, розмір поля і відмічаємо ключове поле, якщо воно є. Значить, згідно нашого завдання, наприклад, візьмемо завдання варіант номер 8, нам необхідно встановити слідуючі поля. Перше поле — це у нас номер по порядку, назовемо його, наприклад, ID. Тип оберемо Number. Наступне поле — назва товару. Тип альфа, розмірність 30 символів. Наступне поле — кількість товарів, тип number і наступне поле — вартість. Тип візьмемо грошовий. Після цього натиснемо кнопочку Save As, тобто зберегти як. Оберемо для збереження диск D, створимо нову папку, наприклад, там Z2. Відкриємо цю папку і збережемо таблицю бази даних, назовемо її T1, наприклад. Натиснемо кнопочку "Зберегти". Закриваємо вікно databasedesktop. На цьому урок закінчено.